Дві тисячі столичних волонтерів, які під час проведення фінальної частини єврочемпіонату з футболу забезпечували мовну підтримку іноземних вболівальників та міських служб, мали ще одну нагоду одягти свої зелені футболки. Олександр Попов подякував їм за важливу допомогу і вручив почесні документи, сертифікати волонтера приймаючого міста. Грамотами та подяками відзначили і вищі навчальні заклади, які дають студентам хороші знання іноземних мов. За словами голови К М Д А, важливий здобуток, який ми отримали в результаті проведення єврозмагань, це позитивний імідж нашого міста і країни у цілому.
Але перш за все, безумовно, ваша заслуга. Ваша, тому що ви були самими першими від того, як ви привітно посміхались, як розмовляли з іноземцями, що радили, як реагували на їхні бажання, безумовно, складалось перше враження, а воно саме головне.
Моя задача була здійснювати мовну підтримку з вболівальниками, які мають вади слуху. Тому ми спілкувалися і жестовою мовою з ними, окрім української жестової, ще й міжнародною жестовою системою. Під кінець єврочемпіонату були вболівальники майже з усього світу, глухі, які мали дуже чудові враження і від організації, і, і саме від того, що були волонтери, які могли з ними спілкуватися їх же мовою.